Пізнавальна діяльність. Цікавимось Україною. Вітаю вас, друзі! Я Наталка. Чи знаєте ви, в якій країні ми живемо? Так, в Україні. А чи багато ви знаєте про нашу країну? Давайте я вам розповім деякі цікаві факти про нашу квітучу Україну. Наша Україна – найбільша країна у Європі. Саме в Україні, у Запорізькій Січі, зародилось українське козацтво. Гора Говерла – найвища гора в Україні. Її висота 2061 метр. Гора Говерла є частиною Карпатських гір. Найдовший духовий інструмент у світі – українська трембіта. Він занесений до Книги рекордів Гіннеса. Трембіта – це дерев'яна труба, довжина якої коливається від 2,5 до 8 метрів. Україна є найбільшим у світі виробником насіння соняшника. В кожному куточку України засіяні поля цих жовтих квітів. Найбільша пустеля в Європі знаходиться в Україні, неподалік від Херсона, Олешківські піски. Найбільший та найпотужніший у світі літак «Мрія» було збудовано в Україні. Новорічна українська пісня «Щедрик» Леонтовича стала найпопулярнішою новорічною піснею у світі. А українська мова визнана однією з наймилозвучніших мов світу. Я сподіваюсь, ви дізнались багато корисного та цікавого на нашій зустрічі. Сподіваюсь, вам буде цікаво дізнаватись нові цікавинки про нашу країну та подорожувати нею. Бувайте, малята!